Опівночі шістнадцятого серпня запрацювала ТЕЦ один. Частина будинків вже отримала гарячу воду. У Львівтеплоенерго підбивають суму збитків, адже старовинні котельні та турбіни, за словами майстрів, не можуть простоювати без роботи. Минулого четверга, десятого серпня, їх різко зупинили, порушивши технологію. Учора фахівці побачили наслідки такої зупинки.
Під час розпалу котлів, ну, появилися дефекти по прокладках на засувках, сальниках.
Запускали котли майже чотири години. На повну потужність ТЕЦ один запрацювала лише опівночі. Але наразі нормативного тепла вона не дає. Для цього потрібно добу працювати в холосту. Та от львів'ян механізм роботи ТЕЦ один не цікавить. Пан Валерій переживає за те, що йому таки доведеться платити за гарячу воду, адже з крана вона таки текла, щоправда, холодна.
Вони, де гаряча вода, пустили холодну. Понімаєте? А хто бере із лічильників, то вода пробігає через лічильник гарячої води.
Якщо у кінці місяця йому таки принесуть платіжку з кругленькою сумою, чоловік буде змушений звернутися до суду. Закон на боці споживача, щоправда, перед тим йому доведеться зібрати кілька документів.
Укладаються акти е, з ЖЕКом, якщо ЖЕК не хоче, то за підписом двох сусідів про те, що такого дня, з такої-то пори по таку не було гарячої води. Ці акти є достатньо доказовою базою в суді.
Але в справедливість Феміди вірять не усі львів'яни, та й юристи переконують, судитися з Львівтеплоенерго та Львівгазом собі ж дорожче.